Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу, добрий вечір всім! Що ви, прийшли зіграти, може, якусь патідоту чи що?
Your experience will serve you well.
Тут на патідоті легких прогулянок не буває. Вдарив!
Бать, нам три руни дають?
Давай, давай! Лобаки з глядачами.
The battle begins.
Ну що ви, задроти? Добрий вечір. Ви готові?
Choose your hero.
<clears throat> Ну, го в'їбем, що.
Ладно, похуй. Я мідас купляю.
Ну, ну що. Я теж мідас купляю. О, всі мідас купляю.
Давайте.
Давай.
The battle begins.
Блять.
Назад. Блять. Валар? Ульта?
Не ховай так, напевно.
Бля, це пиздец.
Так він здох, в смислі.
Ми вб'ємо його швидше.
Десь.
Даємо. Оп.
Ага.
Блять. Я на ту сторону пішов.
Ну, БКБ ще КД.
Блять.
А ракетка в лотос натислась.
Угу.
Я відійду і прилечу з ульти фуловий.
Я без ХП, я теж. А тебе є ульта?
От тут рінгмастер.
О.
Да.
Кладеш ульту.
Дуже.
Тому.
Ну.
Го?
Ну не деф на його.
Підходжу.
В тебе ще є, не сти, не сти. Вони так підходять, блять, трикришить їбало.
Хорош.
Ти в лотосі дольше трохи потанч.
Правда, здох, але.
Мені погано.
Соларку натис.
Блять.
Тобі точно погано, блядь.
Я сатани відхилився.
Блять, варлоку тут дольше, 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 диви, диви, диви.
Ну я довго їх тримав на собі.
Добре, добре, добре.
Блять. Курва.
Норм, норм.
Кріпів якраз.
Лови собі в обличчя. Я йду в топ.
Батам, а куди ракетка? А ракетка летить в гірокоптера.
Ага.
Давайте засетапим під неї.
От він.
Так, да, от, лол.
Кого?
Боже, це найкращий сетап, що я робив за 30 років в цій грі, блядь. <laughs> Боже, що? Просто ракетка перед.
Кріпи, кріпи.
Бля.
Там.
Джакіро Аегіс, він Т4 буде коштувати.
А, він БКБ? Боже.
Блядь.
Я, до речі, один раз умрав. Ай, залагало, блядь.
Мені погано.
А єба, я кліпнув і вмер.
Блять!
У нього рапіра, да.
Шш, тихо, блядь.
Давай, двигайся.
Думаєш, вони чують?
Давай. Пішли.
Бля, вони бачать, що вард.
Думаю, вас спалили.
Бля, мужик, я не вийду.
Блять, я не вийду відпусти.
Ти вийди, блядь!
Давай.
Ти що не при...
Тікай.
Перший раз убитий, другий раз закайтить.
Мгм.
Зараз непогано, непогано.
Ну, ось Вася стоїть.
Хуя собі.
Даніель почали цьому, блядь.
Бля,
Я прочитаю.
Бля, там рефрешер пішов.
спровокований є.
Соларочку дам. Дав соларочку.
Боже, як їх дохуя.
Буду бити цього гіро.
Оу.
Ой.
Ау, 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 ау.
Чекніть damage.
А, чекаю.
Бля.
Бля.
Вже помер.
Чек, чек, чек.
Нормально.
Нормально.
Там два типа чи. Тебе є ульта?
Ні, нема.
Тоді я подожду.
У нас є час, все нормально.
У нього рапіра.
Ну.
Електрон.
Го просто right-click, блядь, ні?
Ну.
Трон, right-click, а не героя.
Ну.
Блять. Сука, 20 хп.
Трон, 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 трон.
І.
Choose your hero.
Вгадай, на якому герої ти граєш, давай.
From this vantage point I declare with utter certainty that this one is in the bag.
Ти на мавпі 4 граєш.
По-моєму, сама ж довга фраза кентавра, ні?
The battle begins.
І нулік просто.
Без смока, правда.
У мене є смок, я нажав.
Опа. Це bait, це bait!
Та дай.
Біжу, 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 біжу.
Це bait.
Команда, біжу.
Це bait.
Ой, я вкачав поганий spell. Жить, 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 жить.
Єбать. Подровку не йшов.
Бля, бачу, бачу. Достав, достав.
Вони тепки в топ тратили. Не всі, омнік летить.
Мені ТП не жав.
Та йобаний нас.
Семка то пізда.
Рейд клікав його, що робити.
Конечно, друг на омніку поможе. Дровка в
Го, дивись на легіонці, от Варлока бачиш?
Соло герой, до речі, в міді.
Ну там зараз буде омнік.
Сюди, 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 сюди.
Надо умника, тільки умника на легі.
Ні, ні, все, все. Можеш в цемку ультанути на
Давай, давай.
Та то тільки в омніка, guys. Тільки в омніка.
Похуй, це trade, це trade.
Вбили? Я лечу.
Там дрока. Так покачайся побігай.
Ні, да не треба летіти, просто качайся.
Ти прям хочеш, да?
Ну, блядь, два герої стоять. <laughs> ФК.
Nice, я зробив типу.
Дадуть омніка цього і все.
Ми заробляємо тобі дуельку.
Треба умника.
Стрибни в омнік.
Ну го, я в цем стрибаю.
Омнік, омнік, омнік.
Блять.
Ну, не то трошки.
Вард стоїть.
Ну, типа, треба в Омніка вбивати. Ми якщо не вбиваємо Омніка, ми нічого не робимо.
Мгм.
Не можна в семку стрибати, він просто засейвить, дасть ульт.
Да.
Choose your hero. The battle begins.
Коротше, одного разу були в поході, і весь день був доволі таким важким. Типу, сонце світило таке активне, і маршрут насправді був не з коротших. І, коротше, день був тяжкий. Ми прийшли вже ввечері, доволі пізно, бо багато зупинок було всяких і так далі. І в якийсь момент, ну, коротше, почали готувати вечерю і так далі. Ну, як завжди, після важких днів, ця вечеря переросла вже в такий серйозний двіжняк з вживанням різних спиртних напоїв. І, <laughs> коротше, щось був на вулиці, заходжу там в будиночок, і там два мужика сидять і максимально, максимально на серйозних сперечаються на рахунок того, чи буде горілка смачнішою, якщо її гнати на посвяченій воді, чи якщо не на посвяченій. Можеш на клоку в бот прийти? Я хочу тавер хуярити зараз з мемхамером.
Я стак зробив і зараз піду.
А, окей. Бля, ну вони за.
Я би ще шостий взяв на міді.
А, нюкс в боті тут.
А нічого нема.
Ну, типа, ну ок. Там нема ульта на Джаггері і, блядь. О, давай, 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 давай.
Цього друга льочечка.
П'ять,
Окей.
Робить
Да, прикольно, прикольно. Насправді це.
Ні, нема.
Нікс, блядь, працює ще краще, ніж антимаг. Вард треба зламати на верці.
Я зламав, мене просто зараз добивають.
Добре, добре. Сук, так хочу тобі допомогти і не можу. Дуже хотів тобі допомогти. Nice.
А ми можемо Валору спробувати, як думаєш? Чи ні?
Ні, мене нема більше. Можете тут купувати Мідас, Радік, тут. Ну,
Обов'язково.
гра не грається.
Оце гарний fight, бо там Нікс low HP.
Подумаєш, треба мідаз нам.
Я вже думаю про це.
А, давай, давай.
А є чуть-чуть ще когось, ні, да?
Немає.
Ні, я вмираю ще при том.
Сук. Оп, оце що? Я, можливо, сюди біжу. Стрибнеш в нього? Хулі він собі думає. Ого, nice. Блять. Sorry, Лукас. Що, блять.
Ладно.
Ну, я не дожену його ніяк.
Я ще не законтролив.
Чи дожену?
Це бас.
Його замерз.
У мене нема повершота.
Угу. Бля, ладно, якби ще там Клінкс їбаний не стояв.
Не треба, ти нас на сейві це тисне.
Да, поки не треба.
Ну я не буду це. Агресивно шумити.
Яга, яга.
Я в курсі, що в нього нічого.
Клинксу щось?
Сука. Занадто швидко мана кінчається. Але пробуйте дефти, пробуйте дефти. Хавайте, хавайте апарата, апарата, апарата.
Джагера, Джагера, Джагера.
Все, він один лишився. Валора не прилетить. Вард зламав. Не вмри, блядь, на Найксі, живий! А! Сука.
У нього дифуз, ніхуя.
Добре, хоча б щось. Ну, треба щось це.
Ну, Листі Леру чекаємо, що ми не будемо без нього.
Я.
Такого дружочка можна?
Ульт апарата, ульт апарата.
Я залізти в тебе на верх, ладно, чил. Я причекаю, треба причекати по апарату.
Я не відпущу цього чого.
Угу. А що, не любиш?
Найс.
Да, ну як сказати.
А де ти козі подав?
От-от-от.
Бля. Ладно. Ми просто останній віддавав в файті. Ай, ладно.
Да всьок, ну не було в моменті ж.
Давай.
Бля, там
Там поставив, да, забирай.
Я заберу, умру за це. Я, блядь, мене ж не грейдить хаста!
А, unlock.
Unlock. До речі, це дивно. Мало би.
Може, знову
Що мало би, блядь? Ні, Аганім мертва шмотка на Найкс.
Ні, це сильна шмотка на Найкс, але нема грошей на Аганім.
Почув.
Ну тут сильно, типу, тут я би ховався по файту.
Є шанс, що вони нафідять так, що ми камбекнемо?
Є.
Choose your hero. The battle begins.
Вони хочуть навіть вар.
Да.
Ми теж.
А, та він стояв бив, їбать ми в очі їбемося.
Дивіться, бо, блядь, цей, сука, на Даніелі піздить.
Я не розумів, що він
Це, блядь,
Замаш.
Що, алло, блядь?
Зараз, блядь, ще раз і я замутую нахуй.
То їм ждем. А Сентро йде на ПРЦ буде бити.
Він мутний.
Ну я хочу, блядь, маледикт.
Але їбати їх, ні?
Опа.
<laughs> Так можна, так можна.
Опа.
Хілю, хілю.
Предикт на ФБшку.
Ні, не
У мене хілка не долетіла навіть.
Молоток сильний був.
Ладно, тікаємо.
Богу дякувати, бо якби так, не дай Боже, то
Тікаємо нахуй.
Ні, спочатку от.
Я би його вбив. Окей, йду. Іду, іду.
ТП нема.
Ну, я ще демеджа трохи видав, ВРК помре, добре. Там варт на хегекіт, по ідеї.
Цих, давайте. Віспа, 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 віспа треба.
Вони полетять.
Окей.
Чекни обскид. Ти живий? Лечу в mid.
А, поки да.
Фоткайте mid, ага, добре. Хорош, хорош, гарно.
Добре, добре.
Теж получилось. Але там пуч дуже довго лишилось.
Бать, як він вижив.
ВК тут вмре, дивіться. Окей, я йду, йду на цих.
Сука. Вони не тисли рело.
Пуджа, пуджа. Ми б'ємо.
Не бачу Apple. І глімер.
Protection.
Ми не добили його, да? Охуєть.
О,
Ще глімер.
Хорош,
нікого не
Дав йому.
попав, попав.
зробив.
І там рел.
Блядь.
Рело.
Я не бачив, що глімер є, я куплю даст.
Там два глімери.
Бачимо раз, два.
Я на хейсті, ми можемо в топі
Вони не знайшли мене,
Да.
щось зробити.
до речі. Може?
Вони без кнопки.
Капець вони давлять, а ми можемо відпіздити?
Дивіться, да,
Да,
Я йду, я йду.
треба.
можемо. Треба СФ.
Ну я прилучу, але я таке собі.
Ладно, поки А,
Мені не дають ульту
Мені треба, щоб ви
окей. Біжу на
кастувати.
писали, типу.
віспа.
Тут віс.
Біжу на віспа.
Можем?
Книга.
Але я лечу дуже довго. Дуже довго ресаюсь.
Не дав косу дать мені.
Поки КД.
Він буде вивозить. Буде вивозить. А, мене верка зловила.
Ех,
Єбать.
Верка в спині.
А він недалеко виліз, нормально.
Лак, коротше.
Не можемо догнати поки.
О, може попробуємо спати.
Він вернеться сюди, вернеться сюди. Хлопці, от сюди. Гарно.
Йду, йду, йду.
Йду, йду.
Братанчик, так не вийде, блядь. Рело, бач, кит.
Купи нема.
Віспа треба якось ловить.
Ну, купи нема, я лечу. Без купи можемо пофайтитись. Бля, він вилетів, вбив його.
Ой, можна без цього зараз, дивіться.
Пуджа, пуджа.
Гарно.
Далі.
Верку можем догнати?
Ой, не
Да, пробую.
А то секунда, секунда, секунда.
Я вже кидав.
Форсати.
Ну, бля, куди?
Що? Єбать, мемно сталося.
Ультую, коротше, у них.
У мене є ульта, якщо.
Я його не б'ю взагалі по відчуттям. У нього ще гос. Взагалі не б'ю їх. Наїбаю всіх. Б'ю банер просто на похуй.
А віспа можем? Хелп треба?
Може, розб'ю.
Мене хукнули, guys.
Верх цю купу.
На мене вбило магія, на жаль. Є buy.
Єбай нахуй.
Дивлюсь. Пуш, пуш іде, дивіться.
Бачу.
І ріп на ріпер нема.
Оце було добре. Оце ще чуть-чуть ліпше.
Іду.
Таке щось.
Блять.
Кратно хук.
Choose your hero.
Роман, алло, що це я з тобою в команді, та?
Алло.
Роман, я ні на що не натякаю, але там писало, що ти нашафлив собі команду з шансом вінрейту 9%.
А я не шукаю легких шляхів.
The battle begins.
Так, кого тіпаємо? Що я думаю?
Тебе?
Дольче, конечно.
Яке тебе? Тебе.
Ну, цього.
Тебе. Зрозумів, Катерина. Записав цю штучку собі в блокнотика.
Блять, ми його тіпнули, коли він вилетів.
Так у нас є Терорблейд, Роман.
Какого хера?
А мене, ну, а мене чого?
А чого тебе? У нас є герой Терорблейд, блядь.
Ну. А, тебе.
Ой, блядь.
Я стрибнув сало, бо Джаггера не вб'є.
Немає кентавра.
Разом, разом.
Майже.
Тут точно є люди.
Угу.
Ігвам, ти там сам поки.
Лечу.
Вард, вард, вард Джаггера.
Блять, мене.
Вард Джаггера, guys.
Зроб.
Не, короче, бля, ладно.
Він без форса, я стрибну.
Шторм напав на Варлока.
Я в другому скілі.
Опс.
Я без хп, sorry.
Ать.
Що, ми б'ємося чи?
Ну, tower.
На мене кін хоче сідати. А ні, він гоблинка не мене кін.
Ні, ні, ні.
Далеко.
Та що не бий?
Він під Крімсоном. Ну, я то потикаю.
А vision?
П'ять.
А чого ти не б'єш?
Так, ну з глобала зараз немає, якщо вони тут лишаються, можемо попробувати fight.
А ми вже, тобі вже треба на них нападати.
Давай.
І тих теж було.
Там хілку поставив.
Біжу, біжу, біжу. Ну я зламав вард тільки.
5 секунд, блін.
Блять. Якщо ви вб'єте, буде добре. Гарно.
О, тут без мани чел.
Без мани, без мани що.
Можемо трошки підбити, напевно.
Трошки підбити давай.
Кентавр не має, дагер має.
Має, має, то давно. Sorry.
О, назад.
Що я зроблю?
Бля.
О, добрий голем. Sorry, я щось.
Не встиг.
Блять, він просто стояв, мене чекав тут.
БКБ в шторма, обережно.
Угу.
Я з бараки цей.
У нас ці бараки з БКБ.
БКБ. GG.
GG.
Choose your hero.
Це, мені здається, треба по джамі ставити.
Точно. Оце воно.
Хочете ГГ за скільки? За 10 напишу?
Міра, ти хоч дивись, давай відверто.
Міра, ти недооцінюєш. По-перше, недооцінюєш. На сьомій можна вже писати.
На сьомій.
На сьомій тільки руда пройобується, експи.
Міра. Міра, ти казала, не будеш грати на герої мідовому, який пікнутий на 15-й пік.
Вибач.
Ти нічого не говорила про 8-й пік.
Привіт, дизайнчик.
The battle begins.
А може, ти, Євгеній, тут станеш?
Давай.
Я пойду.
Блять, каже, обернись. Сука, він бачить мене. Що я думаю, я, блядь. Ми не маємо, я. Блять, в натурі тут, козьол!
Я ж казав.
Тікай! О, хуканув! Я накрутка пішла.
Граната по всіх.
А...
8 секунд хук.
Огромаджає, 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 накрутка
Його нічого
5 секунд хук.
7 секунд.
немає, нічого немає.
Дві це його.
Я вірю в хук.
Накрутка. О.
О! Хто ти його вкрав?
Ні, ну.
Та хто це вкрав? Тут птичка летіла.
Як же Відер просто піздить кіли.
А, вже кріпи пішли, у нас тут махач нереальний. Так, у
Не.
Що це за гліф?
нас Oracle каже, де руна.
Забери собі, забери собі, забери собі.
Лечу топ.
Летять топ.
Хоча
Андерлорд, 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 андерлорд.
Другий Oracle.
Браво, бравісімо, браво! Огриху, огриху, огриху. На аркани, на аркани, przepraszam, przepraszam, пане. Ну, блядь, я звідки знаю, що, ну. Це, до речі, можемо більше трохи. Ага. Я не дотягую.
Кріпи, поможіть. Ні.
У нас є, ну, ідея така, типу, авантюрна.
Кунка там ще Катерина.
Запрешерить Андерлорда в боті і знести йому тавер. І так, чисто, якщо буде весело.
Блять, лотос був.
Цікаво.
Добре, що ти за перших 15 хвилин вирішив щось сказати. Бачу, наша команда легонько підтягується. Розвертайся на таді, на таді, на таді.
Може в спину? Ну, давай так в спину.
Давайте я вже прилетіло.
Ні, в нас є мужик тут це.
Опа, дивись. Мужик.
Накрутка, накрутка. Я здіспелю. Можеш ультанути нахуй.
Ти мав на гінжуц.
А, і так теж нормально.
Щось тут лорда буде?
Як там damage?
Я до кінця. Він не помирає.
Чому я його не можу вбити?
Опа.
Бач!
My bad. Я насправді думав, що ми доб'ємо його.
Я теж.
І натис ульт.
Ти, блядь, серйозно звідси ти пишешся сюди?
Ну я не клікнула, я
Там пачка велика.
Я блядь,
місклікнула, треба було
Блядь,
більше, вона сюди тепер не звідси себе.
тепешитися, не підглядай. Ну, місклікнула чуть-чуть, ну буває.
бля, ці кори, бля, от в мене на супорті ніколи немає такого, це. Ніколи проблеми.
Чого ти пишешся туди поставити вард?
Я не кажу, що не хочу сказати, але після двох кілів на ФБ ще, блядь, оце забирати, ну це вже.
Я варто пиш? Не знаю, я забрав все.
А ти все рахуєш, все рахуєш.
Я. Так. Блін, ти не стояв ніколи lane з Катериною? Там піздець, блядь. Забрав кріпа. Одного ще таке, типа.
Тобі кінець.
Якщо два, там, типа, зразу. Ти охуєв? Другий кріп це куди, блядь?
Так ти ще там.
Типа, один кріп мав бути і на варди, і на смоки, і на дасти, і на все. Другий кріп це, типа, ну куди, я мідас купляю?
І на наступну гру.
Там піздець взагалі.
Угу.
Хуйню. Диви, диви, диви,
Що це
Я піду.
диви, диви на кловна, диви на кловна.
про що не збирається?
Ага, напали на. Ага. Ага. Ого.
Вийти, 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 вийти.
Може, підемося?
Ми гарно кайтем. Я
О, їбать мені
В
рот твій цілував!
блін.
спині, в спині, в спині.
Та мені не треба.
Не можу. Я в салі, я в салі.
Я БКБ. Та одна коробка буде. Я не
Гарно, гарно хаває. Граєм, граєм, граєм.
А мене хильнеш?
Я хілю, хілю, ти в ульті.
Єбай.
Хіль мене.
Ого, ого.
Що, хто живий, хто живий?
Ти жива.
Я.
І ти жива. Ви дві живі.
Єбай.
Не, чил, який buy, блядь.
Ти доб'єш? Я не дістану, я.
Я ж?
Без некра, поки я зайду сюди вард ткну. Пак просто в боті був, два чела в
Вже
Я вже
шопу.
хтось.
спалилася.
Пак без койла.
Та я лечу.
Прийшлось натиснути. Хуйово, поки fight іде.
Дев'ятий? Спробуй.
Да, sorry. Бля, 9 секундні БКБ не дають нам можливості. Якщо вам сподобалось, зайдіть, лишіть комент. Якщо не сподобалось, теж зайдіть, лишіть комент.